27 березня в Борисполі по вулиці Лютнева, 12 відбулося урочисте відкриття п'ятої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хоча п'ята вона лише за порядком відкриття, а загалом вона є першою і повинна стати головною по місту. Адже за кількістю лікарів та устаткування більше нагадує невелику лікарню, ніж амбулаторію.
Це не амбулаторія, це така невеличка лікарня. І мамограф, і УЗІ, і хірургічна. Фактично, тут, в цій лікарні, то, що я побачив, 85-90% можна надати послуг для того, щоб людина прийшла, отримала. І більше того, це питання телемедицини.
За словами міського голови, будівництво цієї амбулаторії стало можливим завдяки двом факторам. Перший – це реформа децентралізації, завдяки якій в місто з'явились кошти.
5 років назад це була би недосяжна мрія, наприклад, щоб відкрити таку амбулаторію за власні кошти. 8 мільйонів – це було недосяжно. Я знаю, що в 2013 році ми зробили дорогу, а розраховувалися з нею через півтора року, тому що казначейство блокувало рахунки, коштів не вистачало, ми змушені були випускати муніципальні облігації. То сьогодні, звичайно, грошей завжди їх мало, але ми можемо одночасно, дивіться, ми зараз будемо будувати нову школу, нову вже, після тієї, так?
Так, тільки відкрили школу.
Дитячий, нову будуємо вже, дитячий садочок починаємо будувати, так?
Молодці.
Далі завершуємо притулку для бездомних тварин. Теж відкриємо, я вас запрошу, дуже класно зробили, дуже класно. Так, і закладаємо підвалини майбутньої його корпусу центральної районної лікарні, і плюс розпочинаємо будівництво амбулаторії сімейної медицини.
Другий фактор – це спільна робота працівників виконавчого комітету, депутатського корпусу, представників бізнесу та лікарів міської первинки. Депутати без вагань виділили кошти. Працівники виконкому в тісній співпраці з лікарями швидко відпрацювали всі документи. Будівельна компанія «Бориспільський комбінат будівельних матеріалів» зробила всі роботи швидко та якісно.
Сьогодні, я вважаю, маленька перемога нашої громадою над великою інформаційною зрадою, яку хтось хоче нам нав'язати. Тому що, я вам скажу чесно, жодна людина в Борисполі, жоден депутат, жоден член міської ради, член управління капітального будівництва, ніхто не ставив палки в колеса. Всі працювали в єдиному пориві, всі хотіли щось зробити для людей.
Хочу сказати, що саме головне завдання, з яким працюють депутати, це можливість надавати ті послуги медичні, які сьогодні є, ближче до людей. Сьогодні нашій бабусі, взагалі всім жителям, нашим виборцям нашого округу, не потрібно буде їхати туди в лікарню. В ту лікарню, в яку, чесно кажучи, мені здається, як заходиш, то тебе та ще більше ти угнітаєш і страшніше все стає. Сьогодні ти прийдеш в нормальний сучасний медичний центр, я б її не називав просто амбулаторією, називав би нормальним сучасним медичним центром, де будуть надаватися всі послуги без виключення. Хотів би зазначити, що Будівництво цього всього добра, яке сьогодні ми відкрили, взагалі відбувалося виключно за кошти платників нашої громади, жителів міста Борисполя.
Я депутат частково цього округу, так, і Грона Євгеній, і це дуже значна подія для наших жильців, жителів міста, тому що на сьогоднішній день вони зможуть змогу отримати першу невідкладну медичну допомогу в цій надсучасній амбулаторії, тому що дійсно тут, як вже казали мої колеги, є і мамограф, і апарати УЗІ надсучасні. І ви знаєте, сьогодні, коли було відкриття, коли зібралося стільки людей, то в душі перехоплювало подих, що ми все-таки змогли за кошти громади, за місцеві кошти, за допомогою наших підприємців збудувати цю амбулаторію, і люди зможуть отримувати медичне обслуговування вже тут на місці.
Головний лікар міської первинки Євген Черенок провів екскурсію для усіх бажаючих по кабінетам нової амбулаторії. Показав усе надсучасне обладнання, яке є в розпорядженні лікарів, та зауважив, що це черговий крок до того, щоб зробити Бориспіль містом здорових людей.
Хочу вам всім сказати, що здоров'я, воно знаходиться в ваших руках. Ми лікарі, можемо вам допомогти його підтримувати. Тому дбайте про здоров'я своє, це велике прохання. І третє, це така наша візія, запам'ятайте її, Бориспіль – місто здорових людей.
Майже відразу після відкриття коридори нової амбулаторії заповнилися людьми. Лікарі розпочали свою роботу.